Військові аналітики встигли охрестити друге січня дві тисячі двадцять четвертого днем, коли Україна відбивала найбільшу у світі комбіновану повітряну атаку з використанням гіперзвукового озброєння. Для самих українців це нові руйнування, жертви та численні поранені. Під прицілом столиця та Харків.
Это моя дорога к работе.
Атака була схожою на ту, що трапилася напередодні Нового року. Намагаючись знесилити українське П П О, окупанти завдали ударів у кілька хвиль. Надвечір підняли шахеди, далі запуск ракет стратегічною авіацією і наостанок кинджали. Щонайменше шість ударів прийшлося по середмісті Харкова, зокрема Шевченківському району. Велетенські вирви на землі, спалені автівки, десятки пошкоджених багатоповерхівок. Не минулося і без жертв. Відомо про одну загиблу літню жінку. Поранення дістали ще принаймні п'ятдесят двоє людей, у тому числі шестеро дітей. Медики госпіталізували дванадцятьох потерпілих, троє з них у важкому стані. Найбільше дісталося столиці. Над Києвом та його околицями сили П П О знищили більше ніж півсотні повітряних цілей. Вибухи лунали у Деснянському, Голосіївському, Печерському, Подільському, Святошинському, Оболонському та Солом'янському районах. В останньому з них російське залізяччя влучило поблизу багатоповерхівки.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район, пошкоджувало великий кратер, знаходиться за мною. десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений, зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Всім надається зараз медична допомога.
Станом на день другого січня жертвами російського теракту у Києві стали дві особи, ще приблизно півсотні поранені. У різних районах міста спалахнули пожежі, пошкоджень дістали будівля соціальної інфраструктури, склад та супермаркет. Проте повна картина стане відома згодом. Скрізь працюють екстрені служби, а наслідки атаки з'ясовують правоохоронці. Триває рятувальна операція.
Мої співчуття усім рідним та близьким. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам Д С Н С України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме.
Наслідки атаки могли бути драматичнішими, якби не система протиповітряної оборони, що продовжує зміцнюватися. За інформацією командування повітряних сил З С У, українським оборонцям неба вдалося збити п'ятдесят дев'ять з сімдесяти крилатих ракет Ікс сто один, усі три калібри, десять з десяти кинджалів та тридцять п'ять з тридцяти п'яти шахедів.